Ці пісні стали мемами. Частина 3. Пам'ятаєте цього кумедного кота?
Кіт, ти маму мав?
Відос з ним з'явився на ютубі 12 років тому, а олди пам'ятають цей мем і досі. На звук наклали біт, і пісня розлетілася по інету.
Кіт, ти маму мав? А тата мав?
А таке чули?
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно.
Цьому бенгеру вже 10 років, якщо не більше. Але 3 роки тому на пісню зробили ремікс, і вона стала ще прикольнішою.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно.
Ну і як не згадати цю легенду?
Робим пасики на моциках з повним баком бензика.
Полным баком бензика.
Хіт придумав військовий з позивним Шуруп. Перше він заспівав пісню акапельно, а потім гурт Колаба наклали біток. До речі, зараз вийшла нова частина пісні, і звучить вона так.
Пасики, пасики з повним баком бензика. Пасики на моциках з повним баком. Я в роті воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав.